Особове ім'я Город відтворюється на підставі сучасних українських прізвищ Город, Городило, Городко, Городюк та їх південнослов'янських іменних відповідників типу Град, Градо. Перші фіксації антропонімів зі специфічними східнослов'янськими рисами, такими як повноголосся торот, толот зі щілинним, і на території України та Білорусі фіксуються досить пізно. Наприклад, прізвище тисяча сімсот сімдесят третій рік Город Джоганнес, село Баранинці, що на Ужгородщині, та прізвище Городінц, Городеа, які також фіксуються у Румунії, але теж досить пізно. Українське особове ім'я Город виникло внаслідок усічення когось із двоосновних імен моделі Городибор, Городивой. Сама основа город, як і в іменах Городило, Городислав, виражала ідею городити, загороджувати, отже, воно утворено семантичним способом від апелятива город – місто. Двоосновні особові імена з дієслівним компонентом «борт» найбільш поширені нині у південнослов'янських мовах, наприклад, у сербській та болгарській мовах існують імена Градимир, Градислав. Схожі на город імена Ворон, Голод, Горан, Горд, Горда, Горин, Горко, Дорог, Дорож, Мороз, Народ, Порад.